Свого кінця поступово добігає 2025 рік. Для Харкова він став черговим важким воєнним роком. Однак навіть у місті, що живе за кількадесят кілометрів від лінії розмежування, необхідно не лише оперативно реагувати на наслідки ворожих обстрілів, а й зберігати та підтримувати молодіжні ініціативи, розвивати проєкти та ініціювати заходи для дітей. Про те, як профільна структура міськради справляється із цими задачами і що є найбільшим викликом, запитаємо у директора департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександра Власенка. Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Хотіла поговорити про харківську малечу. Дійсно, багато заходів в самому Харкові організовується, але ми розуміємо, що діти приходять додому і знову ця війна, тривоги. Чи вдалося відвести харківських хлопців та дівчат на відпочинок, можливо, кудись далі Харкова, в Україні або ж за кордоном цьогоріч?
Так, в цьому році завдяки плідній співпраці Харківського міського голови з мером міста Львів понад 100 спортсменів, дітей ми відвезли у Львів, де вони пройшли навчально-тренувальні збори, психологічне розвантаження. Там була дійсно така серйозна програма і по спорту, але також і по відпочинку. Також города-побратими, які в цьому році приймали наших дітей, як спортсменів, так і дітей пільгової категорії, і дітей загиблих, і дітей ВПО, дітей багатодітних сімей. Ми намагаємося дуже плідно працювати з містами-побратимами. Також у нас вже 3 роки проходить серйозний такий боксерський турнір в місті Познань. Турнір називається Кубок мерів Харкова та Познані. І в наступному році ми також з департаментом міжнародних відносин ми плануємо вже графіки, вже плануємо якісь історії, щоб города-побратими в наступному році прийняли наших дітей чи на відпочинок, чи на навчально-тренувальні збори, тому що, на жаль, зараз в місті Харкові тренувальний процес все одно не такий, як в інших містах України. І дякую всім містам, які приймають наших спортсменів чи на збори, чи щоб вони там потренувалися і пожили. Но ми повинні робити максимум, щоб харківські спортсмени залишалися в місті Харкові і представляли місто Харків, повернулися до нас і продовжували виступати за місто Харків.
Ви згадали дуже багато напрямків роботи, насправді дуже багато проєктів, ініціатив, і ми розуміємо, щоб їх реалізовувати, потрібні люди, потрібні фахівці, потрібні волонтери. Чи відчуваєте ви наразі в прифронтовому Харкові певний дефіцит кадрів?
У нас є наша міська волонтерська така організація АВА, де всі Бажаючі молоді люди можуть прийти, долучатися. Навчання вони проходять 2 місяці. Це і тактична медицина, і ДСНС. Наші волонтери потім приймають участь у всіх наших міських заходах, допомагають нам, допомагають місту Харкову. І в цілому у нас активний дуже волонтерський рух в місті Харкові. Хочу зауважити, що тренери, які працюють в місті Харкові, це дуже такі героїчні, серйозні люди. В цих умовах вони роблять все для того, щоб підготувати спортсменів. Ще важливо, щоб діти йшли в спортивні зали, і вони роблять це все на 100%. Ще ми намагаємося долучати наших військовослужбовців, які демобілізувалися. І зараз у нас вже є декілька примірів, коли хлопці воювали, демобілізувались по пораненню. Зараз вони будуть тренувати малечу. Вони до війни професійно займалися спортом, мають професійну освіту, тому ми будемо також приділяти увагу тому, щоб вони реалізовували себе як тренери, і це дійсно потрібно, і ми над цим працюємо.
А ось щодо волонтерів, чи може звичайний пересічний харків'янин, який має бажання стати волонтером, прийти до вас? Як це можна зробити, як можна долучитися?
Долучитися до нашої команди волонтерів можна звернутися до нашого департаменту. Харківська міська школа волонтерів АВА. У нас кожен рік стартує новий набір. І зараз хочу сказати, що з 10 грудня всі наші волонтери будуть приймати участь і допомагати на всіх міських заходах. Тому долучайтеся, приходьте, ми завжди раді. Наша команда, ми завжди відкриті, і якомога більше у нас буде активної молоді чи дітей, ми завжди раді, приходьте.
Можу припустити, що ви вже почали підбивати підсумки 2025 року, який минає. Якщо в загальному дивитися на цей рік, чого наша молодь зараз потребує найбільше? Це якісь простори, це якісь можливості, якісь проєкти, відпочинок. От що можете сказати?
Найперший і найважливіший запит – це офлайн навчання. Також дуже всі хочуть займатися спортом, активним спортом, хочуть більше масових таких забігів, більше масових форумів. Найбільше молодь, діти і в цілому харків'яни прагнуть закінчення війни, щоб настав справедливий мир і місто Харків повернулося до довоєнних часів, щоб ми могли дійсно Розвиватися ще більше, ще скоріше. У нас багато проєктів на мирне життя. І я думаю, що місто покаже ще більше того, що ми робили до війни.
Продовжуючи тему підсумків року, чи можете ви виокремити якусь одну подію, яку організував або ініціював департамент, якою ви, власне, пишаєтеся найбільше?
Я можу назвати декілька ініціатив, які ми в цьому році реалізували. Перше, хочу сказати, що за ініціативи Харківського міського голови на базі футбольного клубу МСК «Харків» було створено дитячу академію, де зараз вже 100 дітей. В наступному році ми плануємо зробити більше, щоб в академії тренувалося понад 200 дітей. Друге, разом з активними харків'янами ми зробили забіг по парковці, і це було перше в Україні. Ніхто ще не робив таких забігів. Було дуже багато бажаючих, але, на жаль, з мерами безпеки десь 30% із бажаючих змогли прийняти участь. В наступному році ми плануємо зробити на цій же парковці вже два забіги. Перший буде у нас дитячий, де будуть приймати участь тільки діти до 14 років, а другий вже буде для професійних спортсменів чи бажаючих, хто просто займається бігом. І третє, ну це, мабуть, це перше, це робота з військовими, з реабілітації, турніри, які ми проводимо для військових, також створені програми реабілітації, які проходять в місті Харкові. Це найважливіше зараз, все інше потім.
Дійсно, ми від вас почули, що є дуже багато викликів, ще більше планів. Які основні пріоритети ви ставите на наступний 2026 рік, на що буде націлена увага департаменту?
В першу чергу, це ми плануємо найважливіше – це робота з військовими, робота з харківськими воєнними шпиталями, де ми також проводимо турніри для наших військових, які зараз знаходяться в шпиталі. І друге – це увага до дітей. Основне завдання – це забрати дітей з вулиць чи від телефонів, і щоб вони займалися спортом, активно займалися. Чим більше буде у нас спортивної молоді, тим сильніше буде Україна.
Олександр Дмитровичу, я дуже дякую вам за розмову і за всю пророблену роботу вашим департаментом за цей 2025 рік. Обов'язково будемо слідкувати за подіями, що ініціює департамент у справах сім'ї, молоді та спорту у 2026-му.
Дякую.